Віктор Шалацький. Моя сім'я була щаслива. Був це тисяча дев'ятсот сімдесят третій рік. Я мав сім'ю, дружину та двійню, чотирирічних Лену і Гену. Ми збудували дім. Усе необхідне в нас було, але одна мрія не давала мені та дружині спокою – це придбати новий автомобіль. Бувало, їдемо мотоциклом, обганяє нас автомобіль гарний, ми зупиняємось, дивимось услід, поки він не сховається за обрієм. А нам залишиться тільки мріяти про таку автівку. На ринку тоді «Жигулі» копійка з пробігом двадцять тисяч кілометрів коштувала сім тисяч п'ятсот карбованців. Черга в автомагазині – чотири тисячі, при реалізації десять штук на місяць. А ми мали лише п'ять тисяч карбованців. Того року вийшов наказ серед механізаторів, які зайняті на зборі врожаю, провести змагання. За друге, третє місце цінні подарунки, а за перше місце право на придбання автомобіля. У той час я працював на цукровому заводі оператором буртоукладальних машин. Знав свою техніку і був працьовитий. Буду боротися за перше місце, пообіцяв своїй дружині. Змагання тривало з першого вересня до сьомого листопада. За перше місце мені треба було вкласти в кагати тридцять дві тисячі тонн буряка. Участь у змаганні брали тринадцять екіпажів. Графік роботи був з восьмої до двадцятої, але ми з помічником працювали по шістнадцять годин без вихідних. Та після завершення змагань на перше місце висунули одного чоловіка лише за те, що він комуніст, а сам парторг сказав, що комуністи завжди мають бути попереду. Така була політика нашої партії. Тоді я задіяв директора, профспілку, усю адміністрацію. Бухгалтерія зробила перерахунок і визначила переможцем змагань мене. Тож мені вручили іменний телевізор і право на купівлю автомобіля. Моя сім'я була щаслива. Я відвозив дітей у садок, дружину на підприємство, а в літній період уся наша сім'я відпочивала на морі. А тепер про те, що радує і тривожить. Радує те, що є така чудова газета для жінок. Я чекаю четверга як свята та даю читати газету сусідам.
А тривожить війна, якої не бачив світ, розв'язана катом Путіним. Славлю всіх українців, воїнів і тих, хто знаходиться в тилу та забезпечує все необхідне для перемоги. Ганьба тим чиновникам, які отримують сотні тисяч зарплатні, щоб не крали, але їм мало, тож крадуть мільйони. Ганьба нелюдам, що встановлюють маяки для путінських ракет. На мою думку, вони заслуговують у цей воєнний час на смертну кару.